З початку дві тисячі двадцять третього року в Україні панує аномальне тепло. третього січня на півдні температура повітря сягатиме плюс чотирнадцяти градусів. Та незабаром країну накриють морози, щоправда, нетривалі. За прогнозом гідрометцентру, холодна маса зайде до України четвертого-шостого січня. Пік морозів очікується у період із сьомого по дев'яте січня. Похолодання почнеться з четвертого січня до плюс одного, плюс п'яти градусів, ймовірні дощі з мокрим снігом, а от вже наступного дня морози скують усю Україну. У північно-східних областях шостого січня температура повітря суттєво впаде вночі аж до мінус сімнадцяти – мінус двадцяти градусів. На заході України буде дещо тепліше – до мінус десяти – мінус тринадцяти градусів. сьомого та восьмого січня в Україні продовжиться похолодання, очікується сніг та мокрий сніг з дощем. Температура повітря в нічний час знизиться до мінус восьми градусів в суботу і до мінус дванадцяти в неділю. Денні значення температури складуть около мінус семи градусів. Також з шостого по одинадцяте січня по всій країні пройдуть сильні снігопади та заметілі. А вже з десятого січня у Україні знову очікується потепління. Через зміни клімату холодний період у зимові місяці буде короткочасним. Така погода в Україні буде найближчими днями.